Дросельна заслонка Шкоди Фабії 2015 року, універсал, двигун MPI 1.0. Пробіг автомобіля більше 400 тисяч. Досить часта проблема це з дросельною заслонкою. В моєму випадку було десь півроку назад, якщо не більше. Почали пригати обороти на холостих, машина погано їхала, то глохла, то ще щось, то постійно помилки викидало. І рішення виявилось дуже просте. Знайшов багато відео в інтернеті, де непоганий спеціаліст, один там в Польщі українець, розказує про те, що взагалі цей виріб неубиваємий. Після того, як у мене вона почала так погано робити, я пішов на діагностику, потім давай в магазини, і виявилося, що дуже дорого вона коштує. Нова там 15-20 тисяч, може бути 25 оригінальна, там китайська може бути 6 тисяч. Беушні досить, беушні в основному бачу там в Польщі, Allegro, теж там декілька тижнів чекати, і плюс пересилка, і так само виходить десь тисячі 4-5 гривень. І з цією поломкою розібрався так завдяки відео в Ютубі. Зняв цю кришку. Тут ось номер цієї заслонки. Цю кришку зняв. І проблемою тут було оці проводочки. Там вони з заводу йдуть в цьому місці дуже-дуже тоненькі. Бо так, по суті, тут ламатися нічому. Тут механізм надзвичайно простий. Але отут проводочки дуже тоненькі йшли, вони від вібрацій переламалися. До мене тут уже хтось його ремонтував і припаяв сюди, бо вже проводочки інші. Але через те, що ті проводочки, які тут хтось припаяв, з часом окислились, і тут йдуть якісь мікроструми, напевно, і через що погано почали вони там проходити. Я тут все вичистив, засобом від окислення промив і припаяв нові проводочки. І тоді вона почала дуже добре працювати знову. А зараз у мене нова проблема по дросельній заслонці. Це одна із них, яка найчастіше трапляється, це тут всередині тріснула пружина. І начебто її ніде ніхто не продає. Треба або купляти з розборки нову деталь, або, можливо, як варіант, самому виготовляти пружину. Ну, буду пробувати, не знаю, що з того вийде. Поки шукаю варіанти, як вирішити цю проблему. Бо ця проблема то вирішилась дуже легко. Проводочки пропаяв і все. А тепер маю нову. Отак.